Ці 5 років кризи, вони далися не так просто, тому що тоді в тебе виривають все, чим ти звик уже жити. Ти перестаєш розуміти, для чого ти пишеш, для кого ти пишеш і що ти хочеш сказати цим всім. І чи варто тобі писати надалі. І ця криза затягнулася аж до того, що в якийсь момент мені обридло не просто моє ремесло письменницьке, від чого я перестав спілкуватися зі своїми колегами, перестав відписувати на листи своїх друзів. Але я навіть вирішив поїхати геть із України і думав, що треба ставити вже на своїй літературній кар'єрі хрест. І втік я не близько, недалеко в Єгипет. І, власне, там, на святій Синайській землі, а мешкав я в маленькому містечку бедуїнському, я і пробував себе привести до пуття. І щоб поділитися трошки тим настроєм саме кризи, я, мабуть, з нього якраз і почну. І прочитаю невеликий епізод, невеликий уривок із книги, яка називається «Голова Якова», яка, власне, і стала для мене певним каменем спотикання, як то кажуть. Тобто твором, об який я зашпортався і через який в мене й виникла підозра, що я вже, мабуть, не письменник. Або, ну, якщо раніше англійською мовою я був дуже important письменник для української літератури, то, ну, так мені здавалося, то потім наголос мені почало здаватися, що він міняється, <laughs> вже не important, вже <laughs> інакше щось. Отже, задумувався великий роман. Новелісти, прозаїки в якийсь момент починають ставити собі такі масштабні цілі, збираються похоронити своїм черговим твором Льва Толстого, Джеймса Джойса і Гомера в одній могилі і поставити їм на надгрібку власний роман, тисячосторінковий, щоби знали всі інші. І в мене теж ця амбіція з'явилася. Коли питають, чи була у вас зоряна хвороба, я кажу, ні, не було, і брешу при цьому, тому що вона була і вона проявлялася в дуже такому прихованому ключі. Мені хотілося написати великий роман з великої літери В. І цей роман мав називатись теж дуже амбітно «Як стати Богом і не заплакати при цьому». Тобто передбачалося, що шлях цей буде тернистим. І дійсно, шлях цей був тернистим, і в якийсь момент тернії стали настільки кущистими і густими, що я зрозумів, що далі я вже не дійду. І на цьому полишив цей роман. Було багато різних сатанинських історій, таких диявольських, демонічних, пов'язаних з написанням цього роману. Можливо, про це ми ще поговоримо. Але Саме написання роману відбирало в мене дуже багато сил. І, власне, в процесі його створення я відчув, як я втрачаю цю свою письменницьку потенцію і пишу, як то не в образу великому поетові, а <clears throat> пише вірші та все гірші, та все гірші. От. І я теж відчув, що я пишу роман, але він все повзе кудись, повзе гірший і гірший, і загрузає. І тут то якраз і настає той момент, коли більшість письменників починають думати про самогубство. Я, на щастя, не думав про самогубство. Я про самогубство думав в свої 11 років, коли там з друзями вкрали $2 у вчителя праці, от, і думали, що <laughs> на цьому життя закінчиться. От, ну, <laughs> на щастя, єдиним наслідком стало те, що я розлюбив відтоді снікерси, які купив на ці гроші. От. Але справді в кожного, ну, не в кожного, але є ціла книжка «Письменник і самогубство». Її написав Георгій Чхартішвілі, він же Борис Акунін, так? «Письменник і самогубство», про те, як з'являється в письменника думка про самогубство, як він з нею бореться і до чого це приводить, врешті-решт. І я зрозумів, що цей момент втрати творчої потенції, він є дуже болючим для письменника. Зрозумів не з книжки Георгія Чхартішвілі, зрозумів з власного досвіду. І, власне, ось як це переживається зі середини. Ця книга, так, ще така маленька інтермедія, ця книга, вона написана у вигляді симфонії, і кожен її розділ, він позначається як в музиці певна музична частина в музичній композиції, там алегро, так, швидко, алегрето, там, легко, так, або модерато, середньо. А тут якраз граве. І граве означає повільно. І, ну, як там опера Хованщина Мусоргського, так? Пам, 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 пам. Я це грав на академконцерті в музичній школі в місті Пустомити, звідки я родом, в 7 класі. Досі запам'ятав оце граве, таке повільне. Це арія Марфи була з опери Хованщина. І от знову граве, 15 років по тому, як я виконував це граве в музичній школі, воно знову з'явилося в моєму житті, але вже от зовсім в іншому ключі.
1. Для великого творіння потрібна чорна меланхолія. 2. Він маршував алеєю до озера. З дерев сипалося листя. Хмарилося, і земля вивалювалася з-під трави чорним. Ноги вели до розваленого костелу за болотом. Ворони і вивернуті дуби. Сатурне, зійди. Хороше місце, щоб знімати маски і ганяти чортів. Яків впав на коліна перед дверима костелу і припав губами до клямки. Коли нарешті впаде морок і все живе замерзне? Коли перетвориться на купу зубів та шипів, щоб не соромитися більше свого обличчя? Яків сів перед дверима, витягнув ніж і поклав перед собою. Загорнутий в плащ, він чекав холоду, аби заснути назавжди. Знати, що вдруге ти не матимеш того, що мав, достойний мотив розпороти черево і вивалити нутро перед небесами. І прокричати: «Боже, ти мене чуєш?» Але рука не піднялася розпороти черево. За якийсь час Яків поплентався додому. 3. Минув місяць, який замовники дали йому для підготовки перших ескізів симфонії. За роботу він не сідав жодного разу. І якщо це пекло, то нехай самі зі мною роблять, що хочуть. Я брати участь в цьому відмовляюся. Він спускався вниз, бачив, що Ірена готує сніданок, і відразу ж рушав у робочий кабінет. Як людина, що збожеволіла, Яків поводився напрочуд тихо. Нічим не видавав буйної натури, казав Майї, що для творіння потребує тиші й самотності, а сам замикався в кабінеті і дивився американські серіали. За минулий місяць він переглянув серіал про домогосподарок, що торгували косяками, про шкільного вчителя, який синтезував амфетамін, про людину, здатну відрізнити правду від брехні, про людину, яка могла видавати себе за інших. Одна лиш думка знову підіймати старі записи, знову занурюватись в заплутані, наче пуповина мертвонародженого сплетіння музики, збуджувала в нього бажання похоронити себе в глибокій шахті. Яків зрозумів, що готовий перейти до перегляду мультиків. Саус Парк. Те, що треба. Мультик про дітей, де в кожній серії вбивають одного й того самого персонажа. Серед звуків я звуки ржавих завіс. Серед наркотиків я горілка. Серед пацієнтів я симулянт. Серед серіалів я Саус Парк. Серед героїв Саус Парку я Кенні. Серед країн я Україна. Серед акторів я Барбара Стрейзанд.
Серед джерел я версія, серед версій я пародія, серед творчості я система, серед систем я збій, серед узорів я дефект виробництва, серед букв я буква «И», найбезглуздіша буква, якою затикають всі діри у мові. Серед бойових мистецтв я мистецтво відповзати. Серед ударів я заборонений удар. Серед ударів я заборонений удар. Серед ударів я заборонений удар. Я розбитий старий горщик, який знайдуть через 1000 років археологи. Вони прочитають напис на мені. Наприклад, там буде напис «Горуща». І вони вирішать, що там була гірчиця. Щоб ввести якби в контекст того, що відбувалося, одночасно і в того, що відбувалося в житті героя роману, і що відбувалося в моєму житті, поясню, що ситуація паралельна. Героєві, головному композиторові Якову, дають замовлення на симфонію. Дають при цьому казковий гонорар. Він приймає цей гонорар, але, на жаль, не може написати цієї симфонії. І як себе він не примушує сісти за цю роботу, не може сісти. Він перебуває в глибокій депресії через це. Щось схоже відчував і я в цей час, тому що таким гонораром для мене була якоюсь мірою ця слава, яка прийшла до мене від перших творів, там, від перших 5 творів, так, як аванс певний, який я взяв. І я зрозумів, що прийшла пора платити по авансу і платити твердими. Так? І я не мав що запропонувати, і тут то, що називається, і наступив якийсь момент істини. І так само, як ми бачимо, головний герой, він от стикається з бажанням докопатися до себе справжнього, так? Він каже, що пора знімати з себе маски. Точно так само відчуває людина, коли в своїй кризі доходить до якогось апофеозу, так, коли вона опускається на саме дно цієї кризи, вона розуміє, що все, більше не можна обманювати себе, пора зі собою говорити щиро. Не письменник? Ну то й добре, перестань писати. Письменник, так бери тоді пиши. Там щось третє, ну так роби щось третє. І цей шлях доходження до себе, він дуже складний і болючий також. І вимагає часом дуже дивних вчинків. Наприклад, розривати якісь старі зв'язки. Часом виникає бажання палити мости за собою, щоб не виникло бажання повернутися назад.
І головне, якби свідомість досить фрагментарна така. Це одна з ознак депресії і відчаю, що ви не можете скласти докупи собі от все воєдино, так? Все розсипається. І точно так само такий же ж мозаїчний цей роман «Голова Якова». Власне, сама книжка ця «Голова Якова» повстала в результаті певної, як би це назвати, певної витяжки, екстракції із тої книги, яку я писав і з якою були проблеми, як стати Богом і не заплакати. Фактично, я написав роман на 400 сторінок, який я побоявся по-хорошому публікувати, і зробив з неї витяг, ну, таку книжечку на 100 сторінок, де конспективно, якби всі були основні думки, дуже фрагментарно, в надії, що кому потрібно буде, той зрозуміє. От. І, власне, я кажу, що потрібно спалювати мости, так? І я теж спалив для себе мости і поїхав, власне, в Єгипет. Поїхав в Єгипет, порвав тут усі зв'язки для себе з Україною, і в Єгипті, в прекрасній тиші пустелі, сподівався, що там до мене прийде нарешті якесь очищення і оновлення. І я сказав, що 5 років я нічого не писав, але це не зовсім так, тому що, видно, все-таки зі своєю природою так просто не розлучишся. Я написав там з десяток п'єс, невеликих сценаріїв для короткого метру. Одна з тих п'єс була поставлена на книжковій ярмарці в Москві. І, як не дивно, я написав кілька поезій, чого зі мною ніколи в моєму житті не траплялося. Більше того, оскільки я тоді займався різними практиками з роботою зі свідомістю, такими химерними, ці вірші були написані російською мовою. Я ніколи не писав нічого російською мовою. Більше того, що вони були написані російською мовою, так ще вони писалися лівою рукою. І щоб зовсім якби вибити з-під ніг землю, я їх писав в дзеркальному відображенні. Тобто лівою рукою задом наперед, в дзеркальному відображенні російською мовою вірші. І зараз я вам їх прочитаю. І це такі дивні вірші, теж такі, наче уривки, наче якісь, наче я їх підгледів десь, так? І це такий собі невідомий якийсь поет, якого імені я навіть не знаю. І в нього вийшло дві збірки, я так собі уявляв. Одна збірка називалася «Трудные места в иглоукалывании», а друга «Мои перспективы с глаголами». І зараз я вам прочитаю уривки з книги «О трудных местах в иглоукалывании». Прошу пробачити мені мою російську, я нею рідко розмовляю і погано, можливо, всі букви будуть <laughs> вимовлятися, але нічого. Нічого страшного. Ага, все-таки ні, все-таки мої перспективи з глаголами будуть першими. Не могу смотреть тебе в глаза. Стыдно, что не вылез еще из утробы. Но и ты не вернулась с войны пока. Улыбка Мадонны приоткрывает противотанковые скобы. Россия 2010. Война как война. Воют волки, скрипят сугробы. Воюют роботы. Не могу больше смеяться над собой. Ноют челюсти. Пора из почек выдергивать электроды. І зовсім герметичні. А ты все так же делаешь поутру ваджоли, мешаешь альбинони с ассаджиоли, Нагваль Хулиан был бы рад за тебя, а Патанджали бы воскликнул «Доколе?». Ну, це для любителів езотерики, містики. А ось вірш, присвячений моїй, ну, не моїй, а взагалі практиці йоги. Вам знайоме слово кундаліні? Підніміть руки, кому воно знайоме. От. Ну, для тих, хто його чує вперше, поясню, що в системі психофізичних вправ індійської йоги терміном кундаліні позначується енергія, яка знаходиться в тілі людини, зокрема в куприку, по-російськи копчик, так? Куприк. І ця енергія дрімає там, і ну, частина шкіл йоги направлена на те, щоб цю енергію підняти, і коли вона підіймається по хребту, ну, там, людська природа пробуджується, розкривається людський потенціал. Мама, ты не роняла меня на копчик. Вчера мне показалось, что роняла. Ты говорила мне в детстве, ты мой котик, а про кундалини не предупредила.